Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мене багато запитує дівчат, як я готую кабачкову ікру. Зараз я вам покажу один із рецептів. Я ніколи багато не роблю кабачкової ікри, бо того, що е, я, е, знаєте, я готую всього потрошку, щоб було багато і потрошку. Значить так, сьогодні я зроблю кабачкову ікру. У мене буде е, рецепт на одну порцію. А потім я ще покажу, як я готую лечо з кабачків. Значить так, мені треба пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви, часничок десь сім чи дев'ять зубочків часничку. Це я так поки що загально кажу, я рецепт обов'язково напишу. От, олії десь сто п'ятдесят чи сто шістдесят грамів. І треба буде вже почищених і покришених півтора кілограма кабачків. Перше, що я роблю, це кришу цибулю і тру на терку моркву. Така моркву я вже потерла на терку, тепер я кришу цибульку таким великим кубиком. Тепер, дівчатка, я беру ось таку кастрюлю, можна якусь іншу з товстим дном, чугунну гарно було б, але не емаліровану. Виливаю сюди олію сто п'ятдесят чи сто шістдесят грамів приблизно. Так, ставлю на вогонь і буду обсмажувати цибульку і моркву, ще й часничок подрібню. Хвилин п'ятнадцять приблизно. Викладаю в каструлю цибульку, моркву, часничок кладу сюди. І це все буду періодично помішувати і обсмажувати десь хвилин п'ятнадцять, ну, будемо дивитися. Так, тепер е, мені треба кабачків почистити зручним для вас способом. Для мене ось так. Півтора кілограма вже е, треба буде кабачків кришених. Я це зараз так почищу і покришу теж кубиком. Морква з цибулькою вже там тушиться. Я періодично помішую, це якраз зараз докришу і покладу туди кабачки. Викладаю я сюди кабачки і зараз я посолю. Треба столову ложку солі покласти, цукру покладу дві столових ложки. І оце хай воно тушиться, і оце хай воно тушиться, я якраз камеру перенаправлю сюди. А ну спробую ось так. У мене нема тут зручностей. В общем, ви зрозуміли, що це так воно в мене ще буде тушитися десь хвилин приблизно сорок чи сорок п'ять. Значить, оце так воно в мене буде тушитися на слабкому такому, на помірному такому вогні. Кабачки зараз пустять сік і воно там все подружиться. Тепер в мене оце воно потушилося десь минут сорок чи сорок п'ять приблизно.
Так, тепер додаю перцю, десь, може, чайну ложку, чорний молотий. І можна сто п'ятдесят грамів томатної пасти, а я десь двісті грамів приблизно кетчупа. Я люблю кетчуп якийсь. У мене отакий лечо. І оце тепер хай воно ще потушиться, може, хвилин десять. І обов'язково треба куштувати. Але ще треба сюди оцет додати. На свій смак робіть. Ось ще воно трішки потушилось. Десь минут, може, сім. Наливаю сюди дві ложки, дві повних ложки оцету. дев'ять відсотків у мене. Перемішую. І зараз буду прямо тут блендерити. Я думаю, у мене все вийде, дівчата. Оказується, все вийде, дівчатка. І оце ще хвилин дві довожу до, щоб закипіло. Так. Накриваю кришкою. Бульчить, чуєте? Щоб не опектись. Дуже смачно. Баночки я вже простерилізувала. І розкладаю, дівчатка, по баночкам. Такий ніжний, ніжний, це як паштет. Ікра така. І закручую. І перевертаю ось так баночки. У мене вийшло чотири баночки. І вкутую. І до охолодження. Дівчатка, трішки залишилося, щоб скуштувати. Дуже ніжна ікра. І на смак теж дуже смачно. Я колись ще робила, знаєте, як на м'ясорубку це все перемолювала. Раніше блендерів не було. У мене, по крайній мірі. Я на м'ясорубку то так все тушила. І воно гарно протушувалося, доводила до смаку і е, закривала. Так що, теж як варіант. Готуйте з задоволенням. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.